А я втомилася від сліз, струмків прощення і прощання, життя по висхідній навскіз. Життя з розбитого бажання. А я втомилась від ридань, галактик безвісті і болю. Життя без клятв, без обіцянь, життя з цикутою любові. А я полишена юрбі, щоб на півслові обірватись. На вічність приросла в тобі, не змить, не стерти, не сховатись. Я в пам'яті тримаю кожну мить, немов би у коштовній дивоскринці, чарує, спокушає, полонить все, що дає фортуна на гостинці, у цілковитій безвісті чуттів, де ніч, вино і я самотиною у пам'яті калейдоскоп. Із днів, де голос твій щасливою струною, де я вплітала тексти у життя, де ранок цвів багряно і строкато, якби знаття, якби ж було знаття, що так не можуть смертні відчувати. Позаздрив Бог, погрався і пішов, поблажливо всміхнувшись наді мною, лишивши біль, мов недоладний шов. Ніч і вино, й мене самотиною, і ось вам Стікс, арктично мовчазний. А ось вам Лета, морок наодинці. І замість сну миттєвостей сувій і філіграні сліз в коштовній скринці. Жовтнева вранішня сльота чорніє напівколо чаю. Моя невзята висота, о, як тебе не вистачає! О, як болить мені тепер усе, що десь тобі не вийшло. І жаль тепер, і жаль прем'єр твоїх несправджених, колишніх. О, як же хочеться сказать, зусиль і нервів не втрачайте, і щоб хоч десь мене дістать, крізь спільних друзів не шукайте, бо я іду кудись собі, де сонце стелиться привітно. Мене не знищити завжди. Я кожну мить лиш там, де світло.